Добрий вечір. Ну що, продовжується переробка сівалки під себе. Під мої потреби. Так, переробив прикочуючі колеса. Зробив їх V-образками. Може, воно буде краще піддавлювати насіння. Підігнав <clears throat> пружини ці, котрі тримають земельку. В тому році вони виправдали, коли сіяв сидерати. Мені сподобалось. Так, і ще купив нові висівні. Родні оці стояли. Вони виходять, беруть там по три насінинки і кидають. Там на гектар воно то виходить там ті 50-55 тисяч, ну, але розстановка 3 є, 1,5 метра нема. Потім знову 3 є, нема. Ну а ці є сподівання, що вони будуть висівати краще. Але то ж таке. Оці зубчики чи відстань між зубчиків, ну, дуже мені, щоб воно насінинка тут не застрягала. Зробили б вони, ну, тупо ступенька так. Чотири зробили. Чотири диска таких. Чотири зубчика. І було б гарненько. Ну, по одній. Саме краще це старе СЗшне. Було б один, ну тільки язичок знизу підрізаний. І воно потихенечку бере там зразу 5 штук. Тільки скидує їх. Один, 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 один. І один, два, три, чотири, п'ять і скидує по черзі. А тут таке. Язичок знизу, котрий піджимає, він прямий. Ну а тут три штуки зависає. Сразу три пух полетіло. Пух. Потім через котрий час опять три штуки. Ну, погано, погано. Ну, для зерна, може, для пшениці, для всього такого, може, І гаразд. Ну, насіння соняшника не виходить. Так, ну все. Я намазю. Завтра їдемо сіяти. Колтера стоять. Цепочки поцепив. Завтра будемо випробувати, як вона. А що, завтра вже яке там 30, післязавтра 1 травня. Все. Сроки пройшли. Все. Всім пока. Бережіть себе.